А ви що, лікар?
А?
А ви що, лікар?
Ні, я по візуальним ознакам бачу. Травми голови психолога не состоїте на обліку. Ні?
Це просто жах.
Це все було до.
Докази покажіть мені, будь ласка, мого правопорушення.
Ви повинні нада...
Я нічого вам не винен, ви повинні доказати мою вину.
надавати докази теж. Я не зобов'язаний вам показувати відеофіксацію.
Ну, що я суді.
Підпис в отриманні копії постанови ставите?
Да.
Поліцейський стверджує, що ти, водій, зобов'язаний мати докази, які підтверджують, що ти не порушив правила дорожнього руху. А я, співробітник поліції, не зобов'язаний мати докази, не зобов'язаний тобі їх пред'являти. Вам штраф.
Не покажемо ми вам нічого.
Моє правопорушення.
Ну що за бред оце? Керував транспортним засобом, будучи не пристебнутим паском безпеки та не пред'являв поліс обов'язкового страхування власник іноземний Т З. Порушено пункт два чотири правил дорожнього руху, два три В.
Цирк поїхав, а його залишили. Це я про співробітника поліції. Так зустрічаєте поліцейського, який вважає за нормальне без доказів складати постанову, штрафувати водіїв. І так, що необхідно робити та знати водію, якщо ви зустріли ось таке чудо? Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист? Телефонуй. І так, нещодавно на каналі мого знайомого «Неправовое государство», рекомендую підписатись на даний канал, там дуже багато цікавої та корисної інформації, яка пов'язана з нашою поліцією, побачив я це чудо.
Е, старшим лейтенантом Онищенко Ярославом Анатолійовичем. Так, Броварської сотні п'ятнадцять, адреса розгляду справи. Керували автомобілем ДЕУ А І п'ятдесят чотири дев'яносто три С Н дев'ять сімнадцять, місто Бровари Броварської сотні. Керував транспортним засобом, будучи не пристебнутим паском безпеки та не пред'являв поліс обов'язкового страхування власник іноземний Т З. Порушено пункт два чотири правил дорожнього руху, два три В.
Суть адміністративного правопорушення. Поліцейський начебто зафіксував той факт, що водій був не пристебнутий паском безпеки. Це при тому, що службовий автомобіль їхав позаду даного водія. Як вам таке?
Порушення користування ременем безпеки. Стаття сто двадцять один, частина п'ята. Сума штрафу п'ятсот десять гривень. Відповідно, триста сьомої статті, частини другої, якщо не сплачуєте на протязі п'ятнадцяти днів дану постанову, буде подвоєний штраф тисячу двадцять гривень. десять днів у вас на оскарження даної постанови, підпис в отриманні копії і роз'ясненні двісті шістдесят восьмої.
Так як же ви роз'яснили, як вже постанова виписана?
Ви не дала, не дали мені.
Оце вже виписано. До цього ж вам пояснював.
Так ви вже ж- ви, ви тільки роз, щас зараз, ви зараз мене озна- да, ви мене зараз ознайомлюєте з моїми справами, а у вас уже в руках постанова.
Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Так. До цього ви пояснення відмовились? Відмовились. Докази відмовились? Відмовились надати. Це все було до.
Докази покажіть мені, будь ласка, мого правопорушення.
Ви повинні нада...
Я нічого вам не винен, ви повинні доказати мою вину.
надавати докази теж. Я не зобов'язаний вам показувати відеофіксацію.
Ну, що я суті.
Підпис в отриманні копії постанови ставите?
Да.
Даний співробітник поліції стверджував по факту, що водій зобов'язаний мати докази, щоб підтвердити свою невинуватість, а співробітник поліції не повинен пред'являти докази, не повинен мати докази для того, щоб штрафувати водіїв. Як вам така новина?
Так. Копія постанови ваша. Так, чекайте, зараз ще буде винесена по громадській безпеці постанова.
Друзі, вже скоро Чорна п'ятниця і на нас чекають найбільші знижки року. Але сервіс Hotline Finance вирішив не чекати та на весь листопад зробив супер пропозицію для українських автовласників. На будь-яку автоцивілку в листопаді діє знижка у цілих двадцять відсотків. Щоб отримати знижку, додайте при оформленні акційний промокод SALE двадцять. Він діє як на сайті, так і в додатку Hotline Finance. Це реально крута пропозиція. Тож, хто ще не пробував оформити в онлайні страховку на авто, зараз найкраща нагода це зробити. Економія може сягати до тисячі гривень. І навіть якщо автоцивілка потрібна вам трохи пізніше, але ви хочете скористатись знижкою, ви можете оформити поліс зараз наперед. Просто вкажіть при оформленні потрібну вам дату початку дії страховки. Посилання на Hotline Finance та промокод в описі під даним відео. Якщо страхуватись, то тільки онлайн.
За завідомо неправдивим працівником.
Я говорю, я вас просто прошу, покажіть, будь ласка, ознайомте мене з моїм правопорушенням.
Де це вказано, що я вас зобов'язаний?
Все на... Як яке?
Де?
двісті п'ятдесят перше, двісті шістдесят восьме.
Що там указано? Почитайте. Открийте, почитаємо вместе. двісті шістдесят восьма?
А як же?
Так надавайте докази.
Ви, ви не провели розгляд справи, не, не ознайомили мене з правами, не показали е, мо, е, фото-відеофіксацію мого порушення.
Будемо провели розгляд справ. Об'ясняли права ваші ж теж. І обов'язки теж вам об'ясняли.
Водії, запам'ятайте, є Кодекс України про адміністративні правопорушення, де зазначені ваші права, де зазначена відповідальність, де зазначена процедура розгляду справи. І співробітнику поліції для того, щоб прийняти законне рішення, потрібно в першу чергу мати докази, провести розгляд справи, оцінити ці докази, і в подальшому він приймає рішення. В свою чергу ви маєте право подавати відповідні клопотання стосовно ознайомлення з інформацією, яка свідчить, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Доказів немає, немає і штрафу. Але це не про даного співробітника поліції, у нього інша думка, своя, незаконна.
Покажіть, будь ласка, моє правопорушення, всього-навсього.
Та я сказав уже п'ятнадцятий раз кажу. Не зобов'язані ми вам показувати.
Покажіть.
Покажіть. От бодікамера. На суді треба буде.
Вона вас пише?
Все, а?
Пише бодікамера. А чого ви не попередили?
Конечно, пише. А ми должны вас попереджати?
Як в подальшому співробітник поліції приймає рішення? Він оцінює докази і в подальшому вирішує, чи зафіксовано правопорушення, чи ні, чи винна дана особа, чи ні. Читаємо статтю двісті п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Оцінка доказів. Поліцейський оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю. По факту, для того, щоб поліцейський стверджував, що ви порушили, для того, щоб складати постанову, поліцейському потрібно оцінити докази, вивчити їх, і в подальшому він приймає законне рішення. І знову, це не про даного співробітника поліції.
А чого ви не попередили, що ведеться відеофіксація?
Та не зобов'язаний попереджати.
А як же?
Ото.
Ви взагалі дивлюсь, ну нічого не зобов'язані.
Це ви взагалі не зобов'язані.
Ні з матеріалами справами, не попередили, що ведеться відеофіксація.
Що прекращайте?
Ну нічого тоді.
Це, ці бредні оці нести.
Зупинили машину, думають, запотівши.
Причому запотівши.
А я, ви ж казали, що машина...
Два порушення вам надано. Два.
Покажіть, будь ласка, моє порушення.
Страховки немає.
Звідки ви знаєте, що її немає?
Знаємо.
Звідки ви знаєте?
Знаємо.
Звідки ви знаєте?
Ну, знаємо і все. Перевіряли вже. Ви відмовились пред'явити даже.
А як же?
Керували не пристебнуті. Так, так.
Покажіть, будь ласка, моє правопорушення всього-навсього.
Ну що, опять починаємо?
Да. Зразу в райвідділ, мене, що- ну що ви, для встановлення, а що ви там зупинили?
Да. Да, для встановлення особи. Ви ж відмовились документи показувати.
Ну, що?
Бо...
Якщо я порушив, пок- проведіть матеріал е, розгляд справи, це мої обов'язки двадцять два один, двадцять чотири.
Ні, шановний, документи будуть пред'являтися на вимогу військових, поліції.
Нема такого, нема такого військового стану.
Військовий час, шановний.
Ви мене зупинили, ви мене зупинили за згідно три...
Я документи не покажу. Це що, вже, я дивлюся, вже неадекватність повніша в голові.
А ви що, лікар?
Повніша, да?
А ви що, лікар?
А?
А ви що, лікар?
Ні, я по візуальним ознакам бачу. Там голови психолога не состійте на облік. Ні?
Це просто жах.
Що робити водію, якщо ви зустріли даного співробітника поліції? Фіксуємо дії, його дії від зупинки авто до прийнятого рішення. Необхідно зафіксувати дане правопорушення, тому що у вас буде більше шансів оскаржити такий незаконний штраф. В подальшому потрібно знати свої права, користуватися або навіть намагатися користуватися своїми правами.
Обов'язки ваші ще раз.
Зупинили, пред'явили, порі...
Чуєте чи не чуєте? Як водія, як громадянина України.
Але якщо він порушує процедуру розгляду справи стосовно правової допомоги, це підстава в подальшому скасувати таку постанову. Далі потрібно мати юридичну підтримку, тому, друзі, рекомендую завчасно долучитись до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія», щоб мати юридичний захист На дорозі, коли вас зупиняє співробітник поліції. Далі телефонуємо на сто два, телефонуємо на гарячу лінію і в подальшому до керівника звертаємось з письмовою скаргою, долучаємо відео для того, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і була надана правова оцінка діям співробітника поліції.
Просто ваше.
Я просто, я про, згідно тридцять п'ятої статті, пункту третій, ви мене зупинили, ви повинні сказати конкретну причину зупинки.
Та вже десять разів говорили. Не покажемо ми вам нічого, ну що за бред оце?
Покажіть моє правопорушення. Я скажу, я в суд прийду і, і ще й вас попробую дернути.
Обязательно.
І що ви в суді скажете?
Попробуй. Та що скажем, ти що щас сказав?
Ну правильно, зупинили її, їде запотівши автомобіль.
Да, да, у. Та при чому тут запотівший автомобіль?
Може сто тридцята, а може.
При чому тут запотівший автомобіль?
Ви ж бачите, з картошкою їду на дачу, батькам везу.
Де бачили? Картошка у вас в руках була чи на торпеді лежала?
Вона в машині. Я вам предоставив машину до осмотра.
Так як ми бачили? Як ми бачили?
Нема там ні зброї, ні, ні
Ні, це ізначально ваша оце поведінка. А що, а я, а я не должен, а я должен.
поведінка. А я що, я винен вам? Зупин...
Обов'язки ваші ще раз.
Зупинили, пред'явили, порі...
Чуєте чи не чуєте? Як водія, як громадянина України. Все.
І не потрібно витрачати свої нерви на такого співробітника поліції. Головна ваша мета – зафіксувати його незаконні дії. Не надає доказів, незаконно приймає рішення. Окей, в подальшому буде більше шансів скасувати таку незаконну постанову, що в свою чергу і буде робити даний водій. А в подальшому є механізми, можна подавати позов про моральне та матеріальне відшкодування. Сума невелика, але позитивні результати є.
Если ты столкнулся с произволом полиции или тебе нужна помощь на дороге, выход есть.
У вас є унікальна можливість безкоштовно долучитись до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія».
Участник нашего клуба получает две номерные рамки на автомобиль, на свое транспортное средство вы получаете вот такие вот наклейки.
Далі ви отримаєте пам'ятку, де зазначені права водія та обов'язки співробітників поліції.
Также каждый наш участник имеет вот такую вот карту, которая подтверждает членство в клубе. На ней есть номер телефона нашего колл-центра. Выходные, праздники, будние дни. Набираете, всегда поддержка. Есть постановление, мы его обжалуем.
Що необхідно зробити, щоб прийняти участь в розіграші? Перше. Підписатись на нашу клубну сторінку в Instagram А Д «Юридичний захист водія».
Поставить лайк и отметить двух своих друзей. Тогда вы станете участником бесплатного розыгрыша и, возможно, именно вы выиграете пакет вступления в клуб.
тридцятого листопада на сторінці клубу А Д «Юридичний захист водія» ви дізнаєтесь результати переможців.
Если вы хотите уже вступить, номер телефона будет под этим видео. Набирайте, присоединяйтесь. Друзья, всем мирного неба!